Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми, як ви пам'ятаєте, розглядаємо три минулі часи, а саме Past Simple, Past Continuous та Past Perfect. Переходимо до пояснення. І знову перед нами реклама, табличка, все як завжди, нічого не змінюється. Назва нашої таблички Narrative Tenses – часи розповіді. Розповідальні, розповідні часи. Називайте як хочете. Narrative – це розповідь. І починаємо ми з Past Simple. Перша ситуація, коли ми вживаємо цей час, минулий простий час. For past completed actions – для дій, які завершилися у минулому. Дія завершена у минулому. Приклад. We went to the zoo last week. Ми ходили до зоопарку минулого тижня. Дія завершена минулого тижня. Sorry, what did you say? Вибач, що ти сказав? Сказав. Завершена дія. We normally say, or both the speaker and the listener know when these actions happened. Ми зазвичай кажемо, або обидва, і спікер, і слухач знають, коли ці дії відбулися. Тобто ми або зазначуємо, коли відбулася дія, як у нас у першому прикладі last week, або обидва, і спікер, і слухаючий знає, коли це завершилося, закінчилося. Далі, друга ситуація. For past habits or states. Для звичок або ситуацій у минулому. We often went to the pub after work. Ми часто ходили до пабу після роботи. Це була звичка у людей. Закінчили роботу і пішли до пабу. We really, точніше, he really liked sport and was very fit. Він дуже любив спорт і був дуже, ну, скажімо, спортивний. Він був завжди у гарній фізичній формі. Це у нас стан. Був стан, любив – це звичка. Четверта, точніше, третя ситуація. For situations that started and finished in the past, duration. Для ситуацій, які почалися і завершилися у минулому. А саме, коли ми вказуємо тривалість, скільки щось відбувалося у минулому. У теперішньому часі ми у цій ситуації вживаємо present perfect continuous, коли вказуємо, скільки саме відбувається дія, почалася, відбувалася і все ще відбувається. А у минулому, скільки вона відбувалася, це буде past simple.
I played football for 20 years. Я грав у футбол протягом 20 років. Ось воно, упс, хотіла виділити. Duration, скільки він грав, скільки відбувалася дія, яка вже завершилася. How long did you live in Brussels? Як довго ти жив у Брюсселі? Також питаємо про період дії, як довго вона відбувалася до того, як вона завершилася. I loved her since the day we met. Я любив її з того дня, коли ми зустрілися. Вже не любить. І остання ситуація. Narrative use. Використання для історії, для розповіді. Events of the story in chronological order. Події в історії або у розповіді у хронологічному порядку. Тобто дія йшла, відбувалася одна за одною по черзі. She opened the door, looked at us and went to the room. Вона відкрила двері, подивилася на нас і пішла до кімнати. Дія одна за іншою. Є. Наступний час – це past continuous. І перша ситуація, коли ми його вживаємо. For action in progress at a certain time in the past, a certain point in a story. Для дій в процесі, у конкретний час у минулому або у конкретний момент у минулому. Yesterday at 10 p.m. I was sleeping. Вчора о 10 вечора я спав. Конкретно о 10 вечора. Не просто вчора yesterday, а о 10 вечора. When Natasha opened the door, we were talking about her. Коли Наташа відчинила двері, ми розмовляли про неї. У той момент, коли вона відкрила. Certain point in a story. Друга ситуація – narrative use – вживання у розповіді. Used to set the scene at the beginning of the story або of a story. Вживається для вступу в історії. Описуємо вступ. It was getting dark, and I was walking to the pub when... І далі вже підуть інші події. Було темно, і я йшов до пабу, коли щось інше трапилося. Тобто описуємо вступ, конкретний момент. Було темно, я йшов до пабу, і далі щось відбулося ще. І третій час – це past perfect. Перша ситуація. For events happened earlier in the past. Для подій, які трапилися раніше у минулому. Тобто було дві дії у минулому, і одна дія відбулася раніше іншої.
When I met her, I had never been in a serious relationship. Коли я зустрів її, я ніколи не був у серйозних відносинах. Тобто спочатку він не був у серйозних відносинах, а вже потім він її зустрів. Оце було раніше. Те, що у нього не було серйозних відносин. He noticed that I had cleaned the car. Він помітив, що я помив машину. Спочатку він помив машину, це була дія до іншої в минулому, а вже потім він це помітив. Ага, я не дочитала продовження. It was clean and shiny. Вона була чиста та сяюча. Друга ситуація. Duration from earlier in the past. Тривалість від ранішого у минулому. Тобто якась дія тривала до іншого минулого, до іншої дії у минулому. Знову дві дії у минулому, але одна була та, що тривала. Вона була довгою. When she died, they had been married for 48 years. Коли вона померла, вони були одружені протягом 48 років. Тобто вони були одружені протягом 48 років до того, як вона померла. Оце duration earlier in the past. Ну, все. Давайте дивитися далі. Past simple. Давайте коротко пробіжимо по цим ситуаціям, коли ми вживаємо. Completed action in the past. Завершена дія у минулому або дії. Друга. Past events in chronological order. Події у минулому у хронологічному порядку. Past habits or past states. Звички у минулому, ситуації у минулому. А щось у нас ще було третє. Угу. Situations that started and finished in the past duration. Коли ми кажемо, скільки щось відбувалося, протягом якого періоду у минулому. А чого нам тут цього не дали? Ну, добре, не дали, але це було вище, і ми це знаємо. Past continuous. Перша ситуація. Set the scene. Розказати вступ до історії. Actions in progress. Дії у процесі. У конкретний час у минулому або у конкретний момент у розповіді. Past perfect. Що у нас? Earlier single events. Одиничні події, які трапилися раніше. А друга ситуація у нас була – це не одинична подія, а та, яка тривала і завершилася до іншого моменту у минулому, до іншої дії. Duration from earlier in the past, stative verbs. І цю ситуацію ми вживаємо з дієсловами не дії. Ну і також, коли питаємо how much or how many, щось відбувалося до певного моменту.
Наприклад, we had driven 500 miles and we needed some rest. Вони проїхали 500 миль, і їм треба було відпочити. Тобто, до того, як їм потрібно було відпочити, вони проїхали 500 миль. How many hours had he slept when you woke him up? Як довго він спав до того, як ти його розбудила? Знову ж таки, цілий період мається на увазі, як довго він спав. Тут також цілий період 500 миль. А вище була одноразова дія. Так. До речі, це стосувалося action verbs, dynamic verbs. А далі йде та ж сама ситуація про stative verbs. We use the past perfect simple with stative verbs to talk about states or situations that had started earlier in the past. We often use how long, for or since, always, etc. Значить, ми вживаємо ту саму ситуацію з дієсловами не дії, зі словами такими як how long, for, since та always і так далі. The day Anne died, they had been married for 48 years. У день, коли померла Енні, вони були одружені 48 років. Це ми вже дивилися, розглядали цей приклад. Been, дієслово be, це не non-action verb. The day I left, I had been in England for exactly 4 years. У день, коли я поїхав, я знаходився у Англії рівно 4 роки. Цілий період, 4 роки він був там до того, як поїхав. Знову be, non-action verb. She told me she had always hated her sister. Який жах. Вона сказала мені, що вона завжди ненавиділа свою сестру. Ось зі словом always. Тобто до того, як вона їй про це сказала, вона вже ненавиділа її завжди. Це вважається як період. Далі. Навіть для мене це більше як результат, що завжди так було. Далі. In the picture below, you can see an example of a narrative with the past tenses explained. На малюнку нижче ви можете бачити приклади розповіді з минулими часами, які були пояснені. Значить, narrative tenses. Зелененьким у нас у тексті виділений past simple. Use past simple to describe the main events of a story in chronological order.
Вживайте Past Simple для того, щоб описати головні події історії у хронологічному порядку. Жовтеньким у нас буде Past Continuous. Use past continuous to set the scene and to describe actions or situations. Вживайте past continuous, щоб розказати вступ до історії та описати дії або ситуації. Ага, я не дочитала. That were in progress, not finished, at a certain point in the story. Значить, ситуації або дії, які були у процесі, вони не були завершеними у конкретний момент у історії. І синеньким, блакитним у нас виділено past perfect. Use past perfect to describe events that happened earlier in the past. Вживайте past perfect для того, щоб описати події, які відбулися раніше у минулому. Ну, давайте прочитаємо, перекладемо і з'ясуємо, чому там ужитий саме такий час, а не інший. Last night I was walking home when I saw a car running very fast towards a red light. Минулої ночі я йшов додому, коли побачив машину, яка їхала дуже швидко у напрямку червоного світла. Я йшов додому, це ми описуємо вступ, тобто конкретний момент. Я йшов додому, коли побачив. Побачив – це завершена дія, це не момент. Раз і побачив. Past simple. Коротка завершена дія у минулому. I looked at the driver and I could see that he was talking on his phone. Я подивився на водія, і я бачив, що він розмовляє по телефону. Або розмовляв, краще сказати. Я подивився. Past simple. Коротка завершена дія. Was talking. У той момент, коли я на нього подивився, у той самий момент він розмовляв по телефону. Дія у процесі у конкретний момент. He didn't stop at the traffic light, and another car crashed into him. Він не зупинився на світлофорі, і інша машина врізалася у нього. Не зупинився. Це також завершена дія у минулому. Crashed також врізалася. Завершена дія у минулому. Це не процес, ці дії не відбувалися перед іншою дією у минулому. Це просто завершена дія у минулому, самостійна дія. When the police arrived, they asked me what had happened, and I told them that the driver hadn't seen the traffic light because he was using his phone. Коли поліція прибула, вони запитали мене. Дія одна за одною прибула, запитали, що сталося. А от що сталося, це було до того, як вони прибули і запитали. Тобто ця дія відбулася до оцих дій в минулому.
And I told them, я розповів їм. Коротка дія у минулому. Значить, прибули, запитали, і я розповів. Що водій не бачив світлофор, тому що користувався телефоном. Користувався, це було в момент, коли в нього врізалася машина, конкретний момент. А hadn't seen – не бачив, спочатку він не бачив, а потім ця людина розповіла, що водій не бачив. Є. Переходимо до виконання вправи. Так, це у нас було. Тепер exercise. У нас цілий текст. Ну, давайте виконаємо цю вправу. Доповнимо текст. It was Sunday afternoon. Це було в день у неділю. I a cookery program on TV. Я дивився. Я дивився кулінарну програму по телевізору. When I, how hungry I was. Коли я зрозумів, наскільки голодним я був. Я дивився, коли я зрозумів. Дивився – це був процес, а процес – це continuous. I was watching. Я зрозумів – це коротка дія, яка перервала цей процес перегляду передачі. А коротка дія – це у нас past simple. But of course, I was hungry. Але, звичайно, я був голодний. I ate або ate, обидва варіанти вимови правильні. Hadn't eaten, was eating anything since lunch. And I ran a race, had run a race, was running a race in the morning. Я нічого з обіду. Since нам вказує на перфект. Я нічого не їв з обіду. Hadn't eaten anything. І я бігав забіг вранці. Значить, спочатку він бігав, пробіг, це завершена дія, і вже потім він був голодний. I had run. Biscuits, печиво. I thought, had thought, was thinking. Подумав я. Подумав я. Коротка дія, просто печиво, подумав я. Thought. Як мені вже набридли ці реклами. My mother was giving, had given, gave me a jar of delicious homemade biscuits. Моя мама дала мені скляну баночку дуже смачного печива домашнього приготування. Дала мені. Спочатку вона мені дала, а потім вже я про них подумав. Тобто ця дія відбулася раніше моєї думки. Значить, це буде past perfect, тому що це дія раніше у минулому. Had given. I into the kitchen.
Що у нас? Go. Я пішов на кухню. Open. Відкрив холодильник. Open the fridge and та pour – це наливати. Налив молока у велику склянку. Пішов, відкрив і налив. Завершені дії у минулому, які відбувалися одна за одною. Тому це буде past simple. Went, opened and poured. Then I look, шукати. Then I looked, was looking, had looked for the kitchen chair, but it wasn't being, hadn't been, wasn't there. Але його там не було. Потім я пошукав стілець, але його там не було. Пошукав – це завершена дія, це не процес. I looked for the kitchen chair, but it wasn't there. Також це звичайний past simple. Не процес, не дія, яка відбувалася перед іншою дією, це звичайний past simple. Somebody was taking, had taken, took it away. Хтось його забрав. А от забрали його до того, як він його шукав і не знайшов. Тому це буде дія до іншої у минулому. Perfect. Somebody had taken it away. And there were no biscuits in the biscuit jar. І у склянці з печивом або у скляній банки з печивом не було печива. Somebody them all. Хтось їх усі з'їв. Значить, спочатку їх з'їли, а потім вже їх там не було. Тому це також дія до іншої дії у минулому. Past perfect. Had eaten. I was sure I put, had put, was putting the jar there the previous day. Я був впевнений, що я поклав банку туди минулого дня, попереднього дня, previous. Значить, спочатку він її поклав, а потім був впевнений. Знову дія до минулого. Had put. And I ate, was eating, had eaten only one cookie. І я з'їв тільки одне печиво. Також до того, як був от впевнений, що він з'їв і поклав. Had eaten. It was very strange. Це було дуже дивно. A few minutes later, декілька хвилин по тому, I my glass of milk when I a loud noise coming from the dining room. Декілька хвилин по тому я пив молоко, коли почув гучний звук, який походив з їдальні. Значить, я пив, коли почув. Пив – це процес, а почув – це коротка дія, яка перервала цей процес. Значить, пив процес – це інгове закінчення, continuous, was drinking. Почув – це коротка дія, heard.
I, що у нас ходити? Went, was going, had gone. There quickly. And I had opened, was opening, opened the door. Я пішов туди швидко і відчинив двері. Пішов і відчинив. Дія одна за одною. Не в процесі, вони завершилися одна за одною. Послідовність. Chronological order. I went and I opened. I couldn't believe my eyes. Я не міг повірити очам. An enormous monkey. Дуже велика мавпа. Ate, was eating, had eaten the biscuits excitedly on the kitchen chair. Дуже велика мавпа їла печиво захоплено на кухонному стільці. Значить, у той момент, коли він її побачив, вона сиділа і їла. Це дія у процесі. Was eating. Перевіряємо. Є. Чудово. Все правильно. Вправу 2 ви виконаєте самостійно. Тут просто обрати, а тут також текст. Пропишете його самі. Ви зрозуміли, як визначати часи, тому працюйте. Наступною нашою темою буде Review of all intermediate verb tenses. Перегляд всіх часів рівня intermediate. Теперішні, минулі, be going to, will, все це ми будемо розглядати на наступному занятті, тому приєднуйтесь. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття.